Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зараз знаходиться з офіційним візитом у Китаї. Там він проводить переговори зі своїм китайським колегою Ван І. Це перший візит українського високопосадовця до ка ен ер з початку повномасштабного вторгнення ер еф, а також перший двосторонній візит глави ем зе ес України до Китаю з дві тисячі дванадцятого року. Чого можна очікувати від цього візиту, поговоримо з Володимиром Фесенко, політологом, головою правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, Дмитро Кулеба зараз знаходиться на переговорах у Пекіні, і він заявив, що під час них він із китайським колегою сподівається обговорити шляхи до справедливого миру. Також в результаті переговорів він сподівається, що між Україною та ка ен ер не буде конкуренції мирних планів. То як ви вважаєте, чи це в принципі можливо з тим, що Китай в першу чергу підтримує все-таки Росію?
Ну, Китай е, підтримує себе, Китай працює на себе. Тут от е, формулювання, що Китай підтримує Росію, це, ну, один з наших, вибачте за це формулювання, дурнуватих стереотипів. Як і стереотип, наприклад, про те, що Путін хоче заморозки конфлікту. Обидва стереотипи не відповідають дійсності. Китай е, має розбіжності в питанні ставлення до миру з позицією Росії. Є розбіжності. Е, у Китаю своя специфічна позиція. От де я можу погодитись з твердженнями, це те, що Китай, і це я просто знаю особисто своїх контактів із дипломатами, із китайськими колегами, Китай сприймає війну між Росією і Україною через призму свого протистояння з Сполученими Штатами. І Китай точно не зацікавлений в перемозі України. Оце точно можна сказати. Чому? Тому що перемога України буде сприйматися як перемога Сполучених Штатів. Китаю це невигідно. Китай, от де може підтримати Росію? Вимога, що Україна не може бути членом НАТО. Це теж відповідає інтересам Китаю, тому що Китай е, традиційно ще з давніх часів сприймає НАТО як агресивний блок, як загрозу. І нещодавно е, саміт НАТО, його підсумкова резолюція підтвердили фобії Китаю, тому Китай ставиться до НАТО вкрай критично, негативно. Да, от е, ці речі, да, вони присутні, їх треба брати до уваги. Але думати, що Китай підтримує Росію, це не так. Китай не підтримує війну проти Росії. Жодного підтвердження немає, але і не засуджує.
Проти України.
Але не засуджує. Оце теж, теж, скажімо так, чітко помітно. Китай ніде не називає цю війну війною. Він завжди каже або українська криза, або конфлікт, да, але не визначає війну війною. От такі нюанси треба враховувати. Є розбіжності, ну от те, що Кулеба сказав, в мирних планах. Насправді, У нас є теж це не мирний план, це формула миру. Це трошки різні речі. План, коли чітко розписано кроки. Крок перший, крок другий, крок третій, коли, як, в якій послідовності воно робиться. Оце план. А у нас є формула миру, це набір принципів. У Китаю є своя позиція, вони це називають позиція. Да, вона дуже абстрактна. І там майже немає конкретики. Ну, от тільки нещодавно, пару місяців тому, з'явилася певна конкретика, коли вони разом з Бразилією запропонували, що має бути мирна конференція, де мають бути і Україна, і Росія. В інших питаннях особливої конкретики немає. В чому смисл візиту Кулеби до Пекіна? В тому, щоб наблизити, скажімо так, позиції, щоб залучити Китай до того мирного процесу, який зараз іде на майданчику глобального саміту миру. Чи вдасться це? Не знаю. Питання відкрите. Якщо, наприклад, Китай візьме участь в конференціях, які зараз плануються в Катарі, в Туреччині, в Канаді, по окремих пунктах формули миру, це вже буде добре. Я не думаю, що позиції України і Китаю стануть тотожніми. От тут я маю великий сумнів. Розбіжності залишаться. Китай, у Китаю свої особливі стосунки з Росією, і Китай не буде робити щось всупереч цим стосункам. Але зверну увагу на один важливий факт, на який у нас ніхто не звертає увагу. А, а це треба зробити. Так от, е, нинішній візит е, нашого міністра закордонних справ в Пекін перший за тривалий час.
За дванадцять років.
Януковича. Ну, реально, ну, скажімо так, останній великий візит був, це був державний візит Януковича в тринадцятому році. Міністр окремо, да, дванадцятий рік. А, ну, тоді інша була ситуація, от часи Януковича. Тоді, да, з Китаєм активно розвивалися стосунки, навіть коли Янукович був от в тринадцятому році, вже Майдан був, вже Революція Гідності почалася. Але Янукович поїхав, підписав там купу стратегічних угод. Майже всі ці угоди, скажімо так, були зруйновані захопленням Криму Росією і війною на Донбасі, тому що вони стосувалися якраз великих проєктів в Криму і на Донбасі. І Китай про це й досі пам'ятає. Я знаю, як хотів Порошенко організувати візит в Китай. Але китайці викатили таку купу попередніх умов і вимог, що наші були не, ну, просто неспроможні все це виконати, ну і не все, ну, відповідало нашим інтересам. А, зараз от чомусь раптом Китай погодився на візит Кулеби.
Чому?
А, так от, наші давно добиваються цього візиту, давно. Максимум, чого вдалося досягти, заступник міністра е, закордонних справ Сибіга був перед самітом Швейцарії, був в Пекіні. Результату не, не вдалося досягти, Китай не поїхав в Швейцарію. А зараз раптом з'явилася можливість, Китай запросив. Хай приїжджає наш міністр. Чому? Я пояснюю. А це реакція Китаю на візити Путіна в Північну Корею, у В'єтнам і особлива реакція Китаю на е, такий е, помпезний візит прем'єр-міністра Індії до Москви. Я точно знаю, Китаю це не сподобалось. Тому з боку Китаю це жест. От е, те, що вони запросили Кулебу, це жест. Це ситуативна причина. Оце треба сприймати теж. Ситуативна. От Китаю треба зробити такий жест. Як свого часу, до речі, жестом був, е, було рішення Трампа, коли він був президентом, про надання Україні джавелінів. Да. Обама нічого нам не надавав, летальної зброї жодної. А Трамп, який, ну, завжди критично ставився до України. А тут раптом бац і надав нам джавеліни. Це був жест проти Путіна. А не, не стільки на підтримку України, скільки проти Путіна. Проти Путіна. От і зараз Китай демонструє Москві. Нам не все подобається те, що ви робите. Ви там на нашому задньому дворі проводите свою активну зовнішню політику. Да, це неправильно, ви маєте враховувати наші інтереси. От якщо ви не враховуєте, ми теж будемо діяти певною мірою всупереч вашим інтересам. От контакти з Україною. Тому оцей момент треба враховувати. Інша причина, вона важлива. Китай почув, що змінилася риторика президента України і українського керівництва в питаннях мирних переговорів з Росією. Раніше ми казали категорично ні. Зокрема, от і не було запрошення Росії на саміт Швейцарії, ну ми б і не приїхали, як і зараз відмовились на другий саміт їхати. Але тим не менш, наша позиція стала більш гнучкою. Більше того, Зеленський в одному з інтерв'ю, коли була подорож Орбана, така кругосвітка Орбана, да, тоді Зеленський сказав, ми за посередників, але ми розглядаємо, ну, такі потужні країни, або Штати, Європейський Союз, або Китай. Китай це почув, і я думаю, це теж спрацювало. Да, але я не очікую великих результатів від цього візиту. Але він вже по факту важливий і має позитивне значення для нас, тому що е, це відновлення активного, конструктивного, гнучкого діалогу з Китаєм, що нам потрібно, зокрема і тому, що Китай зараз залишається навіть в умовах війни одним з головних наших торгівельно-економічних партнерів. І Китай, це я теж, теж знаю по своїх каналах, Китай хоче брати участь в відновленні України після війни.
Навіть такі є плани, да.
Сьогодні Кулеба заявив на переговорах, знову ж таки, в, в тій тенденції, про яку ви казали, що готова Україна до переговорів з Росією. Однак Лавров раніше казав, що Росія не братиме участі у глобальному саміті миру. Якщо там будуть присутні у якомусь форматі китайські представники, чи може змінитися позиція Росії?
Е, ну, теоретично може, але думаю, що, по-перше, Росії точно не буде, тому що Росія не сприймає цей формат мирного процесу, ну, оскільки, ну, так, дуже умовно і е, образно. Це як гра на чужому полі, яку ти не контролюєш. Навіщо? І там перевага України, більшість країн, які підтримують Україну. Навіщо це Росія? Да, а от тут інша річ. Якщо Китай е, раптом визначиться, що він буде проводити свою мирну конференцію, де буде і Україна, і Росія. Отут же нам треба буде визначатися, поїдемо ми чи ні. Ну, в залежності від умов, як це буде організовано, які там підсумкові документи і так далі. Але, тим не менш, от такий варіант більш реалістичний. Я не впевнений, що Китай погодиться брати участь в другому глобальному саміті миру. Вони будуть діяти по ситуації. От цікаво буде, от подивимося як критерій. Чи буде представники Китаю на оцих конференціях, які будуть обговорювати конкретні проблеми. Ну, зокрема, проблема ядерної безпеки, енергетичної безпеки, проблема відновлення судоходства мирного і продовольча безпека. Ну, теоретично, от Китай тут міг би взяти участь. Чому ні? Да. Обмін полоненими, ну, тут складніше, але тим не менш, те, що планується в Канаді, теж можливо. По цих трьох питаннях вони достатньо нейтральні. В принципі, от якщо Китай там буде брати участь, тоді е, виникне шанс, що Китай, можливо, приїде на друг, на другий саміт миру.
Те, що тепер Росія відмовляється від переговорів, а не Україна, якось може негативно вплинути на стосунки з тим же Китаєм, з Індією, з глобальним півднем.
Дивіться, ну, формально Росія не відмовляється від переговорів, але вона висуває попередні вимоги навіть щодо припинення вогню, які неприйнятні для нас, абсолютно неприйнятні. І поки будуть ультиматуми з боку Росії, ніяких реальних мирних переговорів не буде. Хто б там як цього не хотів, там неважливо де, у нас, за кордоном, там де завгодно, там Орбан чи Китай, хто завгодно. Поки будуть ультиматуми, переговорів не будуть. Коли обидві сторони, і Росія, ми теж відмовимося від попередніх вимог, тоді переговори розпочнуться. Але теж треба визначатися, про що. Тому що, наприклад, тут є питання, по яких я просто не бачу навіть теоретично компромісу. В першу чергу, це статус окупованих територій. От у нас зараз соціологи вже заміряють, на що ми можемо погодитися. Але що треба мати на увазі? Офіційно ми Ні на, скажімо так, жодні територіальні поступки Росії погодитись не можемо офіційно. Де-факто можемо визнати, ну, наприклад, домовитись про припинення вогню. От тут може, можливо домовитись, але це буде де-факто, не де-юре. От Крим ми ж не контролюємо вже десять років, як і ну, значну частину Донбасу, але ми ж не визнаємо їх російськими. От ця ситуація, вона залишиться незмінною. Але в будь-якому випадку, от на даний момент, Росія не проти переговорів, але вони хочуть переговорів на своїх умовах.
Чому вони висувають настільки нереалістичні умови? А, ну, вони ж теж розуміють, що для України це неприйнятно залишити Херсон, залишити Запоріжжя, там, ну, Київ може їм ще залишити. Навіщо вони це роблять?
Ну, так ні, якщо ми погодимося, а ми не погодимося, звичайно, але якщо б ми погодились, наступна вимога була б Харків, Одеса, а потім і Київ. Це, слухайте, ну, логіка тут зрозуміла. Це, ну, таке хамське нахабство. Да, і безумовно, це те, що називається непристойна і неприйнятна пропозиція. Це спеціально робиться, це підвищення ставок. Ну, ну, грубо кажучи, знаєте, це така відповідь е, росіян. Ви хочете, щоб ми вийшли з вашої території, як попередня вимога? Ну, те, що в формулі миру президента Зеленського. А от ми висуваємо свої вимоги. Ну і, безумовно, без обнулення цих взаємних вимог ніяких переговорів не буде. Але це не означає, що ми відмовляємося е, від нашої позиції. Просто вона залишається як стратегічна позиція. Ми не відмовляємося від жодної української території, яка окупована Росією. Але е, може бути переговори про припинення вогню. От тут є різниця. Тим не менш, от перше, значить, мотив Путіна, чому він висуває такі вимоги, це підняття ставок, це така тактична гра. Але, з іншого боку, слухайте, ну, це ґрунтується банально на перевазі Росії на фронті. Поки у них є військова перевага, хай відносна, але яка дозволяє їм, хай повільно, але рухатись вперед, він буде висувати ультиматуми. Тому для того, щоб почалися реальні переговори в перспективі, потрібно, щоб на фронті виникнув паритет, військовий паритет. Має бути рівновага. Тоді можуть розпочатися переговори. Але на сьогодні поки що, ну, на превеликий жаль, але, ну, та допомога, яку ми вже отримуємо, отримуємо вже більше, ніж раніше, відновилася допомога від США, але її ще недостатньо для того, щоб стабілізувати фронт. Ну, тут ще й потрібна, скажімо так, і от мобілізація, яка, ну, скажімо так, почалася в більш широких масштабах, але треба підготувати бійців, навчити, озброїти. Да, ну тоді, от коли фронт стабілізується, ну тоді от, можлива ситуація, передпереговорна ситуація, не переговорна, а передпереговорна, можливо, вона трохи поміняється. До речі, я думаю, що Кулеба теж китайцям це пояснює, що ви хочете переговори, Ми теж хочемо. Але переговори будуть тоді, коли не буде таких попередніх вимог з боку Путіна. Переконуйте Путіна, щоб він відмовився від цих е, вимог.
Дякую, що доєднались до нашого ефіру. Залишайтесь з Р Б К Україна.